Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні вічею не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе. Хто для других виборює життя?